Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Моя сім'я». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Як завжди, я вам обіцяю, вона буде дуже цікавою. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, з чого складається великий український народ? Так, звичайно, із дружних, працьовитих сімей. І всі ми є одна велика українська родина. Мати вважається головним членом сім'ї. Вона оберігає родину і піклується про сім'ю. У нашім раї на землі нікого кращого нема, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Про матір, дітки, дуже багато написано віршів, пісень. Мати народжує дитину, співає їй колискові пісні, вчить добра і любові. Раніше був звичай, коли мати на щастя дарувала своїм діткам рушник. І цей рушник залишався у дітей і переходив один до внуків, до правнуків, як згадка про своїх батьків. А ще дарували вишиту сорочку, щоб життя було краще. У кожного з вас, дітки, є своя сім'я. Скажіть мені, а що таке сім'я? Так, звичайно, це найдорожчі, найрідніші люди. Давайте з вами пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, ось і вся моя сім'я. Дійсно, дітки, сім'я – це найрідніші люди. Мама і тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Ви повертаєтесь додому з дитячого садочка, а вас вже вдома чекає ваша родина. І вам дійсно потрібно берегти свою родину, поважати і дбати про неї. Давайте зараз з вами повторимо, які ж сімейні обов'язки можуть виконувати члени вашої родини, а саме ви? Дивимось на екран. Дійсно, дітки, ви вмієте допомагати вдома. Ви вдома можете допомогти зібрати врожай на городі у бабусі, допомогти їй. Дівчата можуть допомагати мамам на кухні, так? Хлопчики можуть допомагати татові. Дівчата і хлопці можуть прибрати за собою посуд. Піклуватися треба і про стареньких членів родини, звичайно, допомогти їм, може прикрити ніжки, принести чай або щось інше. Звісно, дітки повинні прибирати у своїй кімнаті. Це дуже-дуже важливо. Дорослі теж виконують свою роботу. Тато може допомагати матусі. Матуся, звісно, готує обід, піклується про діток, тато піклується про порядок в домі. Звичайно, сім'я повинна бути дружньою і щасливою. Так, давайте з вами ще раз роздивимось, які обов'язки потрібні ви виконувати, доглядати за своїм одягом, так? Допомагати поливати квіти, вигулювати своїх хатніх улюбленців. І, звичайно, якщо у вас є маленька сестричка або братик, то ви повинні допомагати мамі за ними доглядати, так? Допомогти одягнути, допомогти причесати, відвести до дитячого садочка. Ну, ви поки що маленькі, але на, надалі це буде вам корисно знати. Давайте з вами трошки е, поговоримо про вашу родину. Я буду називати вам речення, а ви називати своє. Я допомагаю своїй мамі прибирати в кімнаті. А ти? А ви можете сказати, а я допомагаю своїй мамі мити посуд. Так можна сказати. Я допомагаю своєму татові майструвати. А ти? Ви теж можете сказати, я допомагаю татові прибирати в квартирі. Можна і таке сказати. Я допомагаю своєму дідусеві шукати окуляри.
А я допомагаю дідусеві зробити смачний чай. Я допомагаю своїй бабусі варити суп. А ти? А я допомагаю бабусі набрати овочів для супу. Я допомагаю своєму братику взуватися. А ти? А я допомагаю своїй сестричці причесатися. Я допомагаю сестричці вивчати букви. А ти? А я допомагаю сестричці гарно малювати. Ось такі речення можна скласти, а можна їх і виконувати. Молодці, дітки, кожний член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливими, слід всім працювати, допомагати і піклуватися один за одним. Для того, щоб піклуватися, дуже часто потрібно говорити лагідні слова. Ви про це знаєте. І ось зараз давайте з вами пригадаємо, як лагідно можна назвати членів родини. Давайте. Як ми можемо назвати маму? Мама, матуся, мамуся, мамочка, матінка. Так, молодці, дітки. Як ми лагідно назвемо тато? Татко, татусь, татусенько. Так, діда. Дідусь, дідуня, дідусенько. Бабу. Бабуся, бабусенька, бабця, бабуня. Так, дітки. Свою тітку можна назвати тітонька. Свого дядька – дядечко. Свою сестру – сестричка. А мати може назвати або тато – донечка. Свого братика можна назвати братик, так? А для мами і тато він син, синочок. Так, дітки, дуже гарно. І давайте з вами спробуємо пригадати, хто ви є для кого. Так, ось роздивіться ці, цей малюночок, тут намальована родина, так? Може, не вся, може, у когось родини е, великі бувають, ми з вами про це говорили, у когось родина маленька, у когось вона велика. Ну, давайте будемо пригадувати свою родину, так? Давайте виконаємо таку вправу невеличку, яка називається «Хто я?». Так, приготувались? Слухаємо. Для мами я дочка, а для бабусі Онука, правильно. Для тата ти син, а для тітки племінник. Правильно. Для сестри ти брат. Правильно, дітки, всі сім'ї люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне, купують іграшки, пестять, доглядають, відвідують з ними зоопарк, так, ігрові майданчики, виставки, просто ходять, гуляють. І зараз ми з вами будемо роздивлятися ось такі смужечки, які допоможуть нам, вам допоможуть складати дуже гарні і цікаві речення про вашу родину. Тож дивимось уважно. Так, перший малюночок. Бабуся, нитки, рукавички. Так, ну давайте будемо складати речення разом зі мною. Бабуся в'яже рукавички. Так, вдома вона має такі обов'язки. Мама, так, пише книжку в комп'ютері. Може таке бути? Звичайно, може. Далі. А може це не мама, а може це тітка, так? Ну, інший малюнок – це мама, звичайно. Мати зварила якусь смакоту. Тато ремонтує машину. Може таке робити, звичайно. Все правильно. Сонечко виходить, значить відповідь правильно. Так. Хлопчик любить грати в футбол, так. Або, можна сказати, мій братик любить грати в футбол, так? Дідусь полюбляє рибалку. Так. Мій маленький братик роздивляється комашку. Так. Ми з братиком пішли в садочок. Моя родина поїхала, бачите автобус, відпочивати. Може таке бути? Може, звичайно. Моя сестричка нагодувала маленького братика. Так, вона допомагає мамі. І, звичайно, мама і синок дуже полюбляють тата. Така родина дуже міцна і любляча. Ми з татом дивимось футбол по телевізору. Я допомагаю мамі полити квіти.
Ми з родиною йдемо додому. Я з дідусем полагодив паркан. Моя сестричка любить малювати хмари. Тато нагодував корову. Дідусь читає газету. Ми з братиком подарували мамі квіти. Правильно, дітки, молодці. Скажіть мені, будь ласка, ми сьогодні дуже багато говорили про родину, про стосунки між рідними, про обов'язки. Ми намагалися скласти правильне речення про нашу родину. Скажіть мені тепер, що нам може нагадати про рідних? Так, звісно, це фотографії. Звичайно, це дуже-дуже гарна пам'ять про щасливі моменти у вашій, вашому житті з вашою родиною. Люди звертаються до Бога з молитвою, просячи для всіх членів сім'ї здоров'я, щастя та благополуччя. О Боже мій дорогенький, до тебе я ручки зношу, для мами, для тата здоров'ячка прошу, для діда, для баби, для всієї родини. Послухай, мій Боже, малої дитини. Ось такий маленький віршик я пропоную вам вивчити, щоб ви могли просити здоров'я, щастя для всієї вашої великої або маленької родини. Ось така зустріч, дітки, сьогодні в нас з вами відбулася. Я думаю, вона для вас була цікавою. Тож я вам бажаю любити свою родину, допомагати своїй родині, піклуватися про всіх членів родини. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!